Доброго дня! Мене звати Ілля, я являюся керівником відділу продажів агентства нерухомості The Capital. І сьогодні хочу презентувати вашій увазі наш сучасний будинок у стилі хай-тек. Будинок розташований у найбезпечнішому та престижному передмісті Києва Козин. У дворі ми маємо паркінг на чотири авто, систему автополиву та відеоспостереження. Також у дворі ми маємо дерева з ботсаду, котрі є дорослі та доглянуті. Ну що, а тепер я вас запрошую до самого будинку. Одразу при вході у будинок ми маємо санвузол та гардеробну кімнату. Далі ми переходимо у зелену частину будинку, хол, з котрого маємо вихід на другий та перший поверхи. Будинок збудований відомим архітектором Морським на ділянці десять соток. В будинок заведено сорок кіловат городських мереж та двадцять п'ять кіловат автономної енергії від сонячних панелей. На двох рівнях будинку розташовані чотири кімнати, чотири санвузли, кабінет, камінний зал, кухня, їдальня та дві тераси. А зараз запрошую вас до камінної зали. Відкритий простір з другим світлом – це наша камінна зала, котра має великий диван, великий телевізор та сам камін. Будинок монолітний та має товщину стін дві з половиною цегли, що є рідкістю у наш час. Таку товщину стін можна навіть не утеплювати, але в нас ще є й мінвата. У будинку завжди тепло, тому що його опалює автономний газовий котел, плюс резервний твердопаливний котел, плюс по усьому периметру будинку ми маємо теплу підлогу, а каналізація у будинку централізована. Цей простір поєднаний з кухнею, котра має усе необхідне для приготування найсмачнішої їжі. А саме духова шафа, посудомийна машина, варильна поверхня та холодильник. Також на першому поверсі ми маємо комору та пральню. Це в нас столова зона з великим столом для великої сім'ї, з котрої ми маємо вихід на літню терасу з басейном. Через столову зону ми потрапляємо з вами до мастер-бедрум. На другому поверсі ми маємо три окремі кімнати та терасу. Ходімо, я вам все покажу. Почнемо з першої кімнати на другому поверсі. Сонячні панелі у нашому будинку навіть на вікнах. І управляються вони з пульта. У наступній кімнаті ми маємо великий гардероб, велике ліжко, робочу зону, вихід на терасу, а також свій санвузол з душем.
Третя кімната на другому поверсі. У цій кімнаті ми маємо гардероб, санвузол, велике ліжко та робочу зону. Та свій окремий вихід на терасу. На другому поверсі ми маємо загальний вихід на терасу. Ну а зараз я пропоную вам поглянути, як виглядає сучасний бункер. Наразі ми спускаємось з вами до мінус першого поверху, котрий був розроблений для розваг, а зараз ще й для безпеки. Тут ми маємо енергетичний вузол будинку. Тут ми маємо тепловий вузол будинку. А ця кімната в нас планувалася під генераторну. Саме тут розташована наша гральна зона, де можна чудово пограти в теніс. Також ми маємо тут сауну та окрему кімнату відпочинку. Ходімо далі до нашого кінозалу. Це і є наш кінозал. Ось проектор, і сюди ми транслюємо фільми. А головне, що тут ми маємо ще й бар та окрему кімнату відпочинку. Отже, що я можу сказати про цей будинок? Він великий, він сучасний, він стильний та він технологічний, тому що навіть басейн, котрий знаходиться на вулиці, має підігрів та систему противотоку. А у будинку вікна заповнені аргоном та мають покриття Super Silver Green. Якщо вам сподобався цей будинок, записуйтесь на перегляд за посиланням у описі. Обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі!